І ще, друзі, тепер про фронти, про те, що відбувається там. І ось побачимо одразу ж кадри успішної нашої роботи наших оборонців. Вогонь HIMARS прилетів, як то кажуть, зійшов на техніку окупантів на Донецькому напрямку. Оператори 3-го полку сил спецоперацій зафіксували переміщення командно-штабної машини росіян. Техніку ворог використовував для управління своїми підрозділами. Після дорозвідки спецпризначенці точно скоригували вогонь. Як наслідок, вщент знищене командне авто. Побачимо ці кадри.